А, ой, мої любі, ви в шоці, що ви це бачите? <laughs> Я також в шоці. Якщо ви не пам'ятаєте, чим закінчилася попередня серія, попередній епізод, то ось тут вам буде підказочка, натискайте і переглядайте кінцівочку заново, або і весь епізод. Приємного вам перегляду. А минулий епізод скінчився не на дуже приємній такій ноті. Мама почала верещати на Ей Джей за те, що та пізно прийшла, і де взагалі вона тинялася, і що взагалі відбувається, якого чорта. Та начебто виспорила у неї, типу, що, слухай, я не винна, і взагалі-то в нас ніде не написано, що в нас якась комендантська година, і що я прийшла запізно. Тож батьки не розгубилися, і тепер у нас є ось ця параша, на якій написано, що о дев'ятій годині Ей Джей має бути вдома кожен день. Тож, якби курочка моя, ніхто тебе за язик не тягнув, хотіла, щоб було написано, ось, пожалуйста, тобі написано. Всьо. А сьогодні в нас, до речі, суботка. Суботка, і нам не на роботу не потрібно, в школу також нам не потрібно. Тож, ми можемо сьогодні розважатися і робити все, що захочемо. Власне кажучи, Ей Джей і робить те, що вона, в принципі, то й хоче. Грає, як завжди, в свій притулок. А зараз ми ще увімкнемо її музончик ось тут. От, вона хай послухає Island Radio, хіп-хоп, бароко. Я не знаю, давайте якусь е, електронну я б хотіла, щоб вона послухала. Та, господи, прости, де ж вона є. Е, електрон, електрон, ось. Я увімкнула ту галочку, яку вони додали, типу Stream Safe Music. І воно має мені зараз тут вмикати ту музику, на якій не прилітатимуть авторські права. Content ай ді. О, Меттью Паділья нас запрошує до себе додому. Ем, давайте, ну, типу, ми можемо зустрітися на нейтральній території з тобою, Меттью, але додому до тебе я ще не готова йти. Якби це не дуже, скажімо так, safety попахує безпекою, я б так би не радила вам робити, навіть якщо це ваші там прям якісь друзі з роботи, я не знаю, ще звідкись, до чоловіків додому ходить я не раджу вам, власне кажучи. Зараз вона дограється в притулок, ми зробимо з нею манікюрчик домашній. Я сподіваюся, цей модік не зламався, і в нас все вийде. Подивимося, що в неї тут. В неї прекрасні всі потреби. Я прям в шоці, що бачу таке взагалі без командного центру і без <laughs> всяких таких штук. Вона наїлася, випісялася, вимилася, виспілкувалася, виспалася, <laughs> головне. От, і грається в притулочок там свого тандерсторміка, слюні на нього пускає, як завжди. Ось він на стіночці висить.
От. А тут Аркуейн, мій гарний комнол. Скоро ми з тобою побачимося, мій хороший. Так, в нас ще є батько, ми забули за, за існування батька взагалі. Що йому там, хто йому написує? Луна Віллареаль хоче прийти та провести... Що? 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 В смислі, яка Луна? Вона ж підлітка, ні? Ні. Звідкись він Молі знає? Луна. Робі знає. Собаку. Собаку Меттью. Я взагалі не розумію. Ля! Вони... Що? Боже, я не хочу про це навіть думати. Мені зараз така мисля в голову прийшла, але ну в реальному житті це можливо взагалі все-таки. Я е, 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 бачила колись такий сюжетик по телевізорчику, що, коротше, приїхала студентка за обміном в... Там якийсь дід прийшов. Якась студентка за обміном приїхала, Ігнасіо Роблс. Хей, Брайлі, я маю краш на Еліс Мартін. Я не знаю, хто це така. Е, що я казала? Мене, як завжди, всі перебивають. Коротше, я бачила якийсь сюжетик по телевізорчику колись, по Г плюс Г. Е, це один плюс один, якщо що. Е, от, і там було, що студентка за обміном приїхала жити в якусь таку родину, коротше. Е, все нормально. Там у них також підлітка була, це там були якісь подружки-пердушки і все таке, а потім вона, коротше, звабила батька цієї родини і розводила його на всякі херні, типу, купи мені се, купи мені те, він і комп'ютер купив, там щось ще купив. Ну, коротше, такий бред чисто по один плюс один, якісь, блядь, сімейні <laughs> мелодрами. От, і, і все. І оце я не хочу навіть і думати про це. Я не хочу взагалі. Оце от, що це таке у вас тут прям вони друзі. І хороша сумісність в них, їб твою мать просто. Ну, їй подобаються відеоігри, вона відчуває симпатію до відеоігр, і в неї дозвілля прям на максимум буде завжди. А, ти все вже, ти все вже награлася, все досить. Ти хочеш ще по, по, посмалити? В тебе є дзигарі? Чи ні? Що це? Е, а що це? Цифровий скетчбук. Щось поламалось трошечки, нахир... нахитнулось. Дзигарів, я так розумію, в неї немає. А якщо подивитися в рюкзачку, де тут поставити можна рюкзачок? Я думаю, він сюди поставиться, отак от буде левітувати. Подивимося, що... Ні, в неї тут книжечки тільки лежать. Ну і, в принципі, то хай лежать. А дзигарів в нас немає. Тож ми можемо або сходити купити, або кидати цю пагубну звичку. Але я думаю, вона не буде кидати.
От. Або можемо через режим будівництва купити. Або туди, я думаю, оцих е, продає... Хто там? Хто там? Мені цікаво, мені цікаво, мені цікаво. Я ж тут понапихувала ваших персонажів, е, точніше, подружок своїх. Боже. Глянь, такий краш. І такий краш. Джеймсон, Джеймесон Ленгстон, господи, прости. І його пьоселя Рейн. Це вчитель шкільний, да? А що ти так поглядаєш на... Хто це? Ліберті Лі. Що ти так на неї поглядаєш, е? Дивіться, який гарний. Це персонаж Вікі, та, яка е, веде канал по будівництву. От. Так що так, я буду відволікатися постійно. Я думаю, в ось цих е, кіосках, де тут... Що воно так лагать почало? Мені не подобається, коли воно підлагує. Е, ось тут в цих кіосках десь... Йоп твою мать. А, ось він, ось він, ось він. Але він щось не відкритий, не відчинений. Ось тут мають продаватися дзигарі. Бляха, який він стильний хер! Я прям не можу, я за ним і так от. І знаєте, мені здається, що від нього дуже пахне одеколоном якимось гарним. І це із тих чуваків, які проходять мимо, і ти такий: ти в мене вирішила сама, я провтикала, що ти в мене вирішила сама е, зробити урочки. Ти молодець, молодчиночка. А що в тебе жовтий манік тут з цим? Е, з цим аутфітом? Окей. В нас, до речі, морозно. Який це день осені? А, це останній день осені. Завтра вже буде зима в нас. Тож у нас сьогодні йде сніг. Сніжить. Бо що це за параша грає, я прям не можу. Кійоші каже, ми маємо little get together before prom. Ну, Кійоші. Е, ні, я скасую цю дію, того що вона, ну, вона колюча їжачка, <laughs> вона неприступна. І вона оце от в цьому от його предложенні, вона побачить тільки, ну, типу, чувак, ти з мене рофлиш, блін, ти, ти що? Ти посміятися рішив з мене, чи що? Оце, ну, типу так. Вона не вірить, що з нею хочуть реально товаришувати. Хоча е, з нею товаришує Молі, чогось просто так. Е, вона... Oh my gosh! Чого тебе сюди чорт запер, Брайлі, бля? Я оце так ненавиділа, коли до мене мама... Іди нахер. До мене мама заходила в кімнату, коли я просто щось роблю, чимось займаюся, вона тупо заходить в кімнату, і мені вже просто погано. Окей, ти зайшла в кімнату до дитини не просто так. Я думаю, вона на неї зараз нагриме. Та ні, ні, ні.
Boy Shmezel.
Вона на неї нагриме і скаже, що ти не, той, не прибираєшся в хаті, а ну бистро. Ей Джей, о, вона вже майже доробила домашнє завдання. Доробила, моя курочка, умнічка. Ну що? Тю, йоп твою мать.
Е, давайте тоді просто грубанем їй, я не знаю, образимо просто її. Ну, не можна ж просто так. До речі, в них е, повилазили всілякі страхи у Брайлі і у Льюїса. У Луїса. В них повилазили страхи, і ми не будемо дивитися на ті сварки. Страх зради у нього є. І у неї є також страх зради. І це про те вам я кажу, що, типу, вони вже одне одному зраджують.
Oh.
Точніше, е, Луїс зраджує, а у Брайлі, я так розумію, цей Агнесіо, Ігнасіо Роблс, оцей чувак там десь, може, на роботі, хоча тут пишеться, що він художник в арт-галереї «Тисяча слів», е, працює.
Ebo Manza Zero.
Але будемо уявляти, що...
Towana Epso Ina.
Е, слухай, Брайлі, може ти звалиш к чорту, к чорту звідси, бляха. Вона розгнівана.
Uh.
А зараз в неї буде пром скоро, і ми підемо на цей пром. Я думала, в нас немає, типу, що робити в цій серії, але у нас сьогодні буде пром. Давай, заспокой себе.
Oh, Narky.
Заспокой.
Ratza.
Так.
Oh, Pardue, Pardue.
Так, тихо, тихо, нормально все. Видохни, все окей.
Yalip?
Цигарок, правда, немає, щоб посмалить. А це ти дочитала? Перечитати «Сутінкове сяйво два». А, давайте сховаємо ці книжки тоді. Якщо вони вже прочитані, то нахрін нам. Ні, додаткові завдання ми не будемо робити. Ну, ти ж не Джек Райдер, блін, з прибульців, <laughs> вибач. Так, ось це читати. Це ми ще не прочитали. О, пішла, вона пішла орать на чоловіка свого, так? Так, вона пішла на нього орать. Ну і там розбирайтесь там самі, хоч понабивайте друг другу пики, ми, мені все одно. Е, давайте от відкриємо Social Bunny, подивимося, що їй в соціальних мережах написали. Так, о, в неї аж тринадцять фоловерів. Мабуть, е, то, що вона товаришує з Моллі, трошки їй приносить <laughs> якихось, не знаю, фоловерів, там якісь зі школи підписались чисто на неї. М- Так, це вона... Ні, це не те. Це все не те. Це все не... О, Енн-Джейн, хочете прикол? Як крижаний кролик подорожує по країнах. Зайцем. <laughs> Та-та-да. Так, ну і якби всі її взагалі ігнорують. <laughs> Прям геть ігнорують. Моллі останній раз писала їй дві доби тому, Меттью три доби тому, а вона писала дві доби тому е, самому Меттью, що ми маємо зустрітися і погуляти десь, а він запросив її додому. Але я <laughs> не хочу йти до нього додому, правда. Поки що не хочу. Це, ну, типу, якось, якось вони тільки, ну, працюють разом, я йому не довіряю поки що. Хоча такий челік. Дивіться, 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 що тут є. Тут є Даррел Бауман, <laughs> якщо ви дивились династію Бауман, то Даррел Бауман, ось він тут. І це, типу, його автограф. <laughs> Це такі чисто переплетіння всесвітів, скажімо так. Ой, така прикольна музика грає. І типу на неї немає авторських прав. Окей. Е, я б хотіла, знаєте що? Я б хотіла, щоб вона перевдяглася в офіціальний наряд. А що не можна? А, от. Change outfit. Я хочу подивитися, в чому вона піде на пром зараз. Можна перемкнути вперед. М-м, наступна пісня. Ого, клас! Боже, я й не знала, що в тебе така сукня гарна. Давай тільки до неї зробимо манік. Home manicure on the floor. Е, чорненькі, я думаю, зробимо. Або синенькі. Коротенькі ось такі. Синенькі, або такі блакитні. Отакі блакитні. Або біленькі. От під, під плаття отакі блакитненькі, хай зробить собі. Боже, і ці шкарбуни з Crystal Creations, прям вони мене вкурвлюють, вони такі гарні. Так. У мене ще раніше був мод, який е, дозволяв фарбуватись, типу, перед дзеркалом, але вони наносили якийсь дебілкуватий макіяж і херня виходила. О, як вона ножку поставила, <laughs> тут прикольно. Блін, в неї дозвілля падає, і вона ще їсти хоче. Ну, поїмо ми на промі, а дозвілля давай ми пограємо в відеоігри, знову в притулочок свій граємо.
Garula.
А, ага. В неї такий е, стиль, знаєте, він такий простий, базовий, мені здається. Більше навіть. І, до речі, я люблю, коли мої сими волохаті. Напишіть в коментарях, ви додаєте своїм симам волосся на тілі. Я обожнюю просто, коли у дівчат є волосся на руках, у деяких я роблю навіть на ногах. Кажу навіть того, що це дуже глибоко укорінилося в нашу культуру, і це взагалі позбавлятися волосся на тілі, це взагалі навіть не наш вибір, ми просто живемо в цьому. І так, на жаль, це дуже глибоко сидить в нас. Те, що чоловікам також не подобаються неголені жінки, це також не їх вибір. Ну, але ми ж тут не про этот. Не про це розмовляємо. О, в неї е, video gaming skill піднявся до восьмого рівня. Вона може е, make fun of noobs, е, типу, рофлити з е, нубів, з тих, хто не вміє грати. А я б так не робила на твоєму місці, Ей Джей. Угу. Того, що а сама ти, блін, також була нубом.
Все, давайте travel to prom with Jane. Власне кажучи, я вас вітаю, ми бачимо <laughs> Юкі і Малкольма, які разом прийшли на пром. Я так розумію, це просто їхні танці, як ми вечори в школі влаштовували. Так у них називається це пром. Того, що хтось каже, типу, переклад каже, що це випускний, хтось каже, що це просто танці. Я не розумію е, їхньої цієї всієї культури, так що буду вважати, що це просто танці, як ми робимо собі вечори. Ей Джей тут вже наминає, сама сидить на диванчику, наминає курочку. Нам треба виконати якісь е, тут штучки, показати outfit. Ой, директорка хоче з нею поговорити за якимось чортом. Іди сюди. Роханчик тут. Каже, напевне, просто типу, о, привіт, як справи, розважайся, не скучай. І все таке. Малкольм такий довольний, прийшов з Юкі просто на це дійство. <laughs> Я прям не можу. Давайте підемо, нам треба проголосувати за роялті. Давайте а, проголосуємо за роялті. Це в нас буде Кійоші, Моллі, Вольфганг, за Лі. Давайте проголосуємо за Лі. Це наш знайомий <laughs> персонаж, ми його вже знаємо. Ми за нього грали в спонсорському проєкті. Спонсорочки, привітайтесь, де він тут є. От він. До речі, він якогось чорта вдягся в свою ту верхній одяг, єпту мать. Я зараз до нього підійду і попрошу показати наряд свій. А з ким ми тут можемо поговорити? Ми ж ні з ким не спілкуємося, окрім Моллі. А, Кійоші ще трошечки ми знаємо чогось якогось чорта. А ні, не знаємо. Він нам телефонував, давайте в нього запитаємося, представимося як. Дружелюбно, дружньо представимо. Я це вже дістала. Да-да-да, батя тут пише, що скоро почнеться комендантська година. Іди в пень, бать. Ми його не впізнаємо, того що і не дізнаємося, не впізнаємо. Не дізнаємося, того, що він розмовляє комарибійською. У нас хірово все з комарибійською. Ходімте, потанцюємо просто самі з собою. Не розмовляй з Кійоші. А ми, може, хоч когось? О Боже. О Боже. Господь Ісус, що це? Ти за роялті проголосувала за Лі, а за придурка, за придурка треба проголосувати, за того, дурачка. За кого ми проголосуємо? За Кійоші? Давайте дурачком охрестимо Мікейла. <laughs> Щось мені так хочеться. Сподіваюсь, він виграє. А що ми стоїм, пердім? Чекаємо чого? Зависли, да, мої ніжні? Давайте я... Бля, де тут?
Скинути об'єкт, дебаг. Проголосуємо, підемо за Джестера. Бляха, тепер в мене тут буде оце, оця вся фігня. Типу, не дотримується комендантської години. Зробити те, зробити се. Бляха. Вже розпочинається церемонія. Так швидко. Цей пром відбувається. Мені не подобається. Пішла. Я навіть не встигла потанцювати за Іджей. Ну, йоперний театр. А це їхня хто? Е, та, жінка, яка слідкує, щоб вони тут не пили, не в пунш не підливали всіляко лайна і не облизувалися по кабінкам туалетним і не курили, сиділи. Зібрали занадто багато симів, це ж може бути небезпечно, що якщо тут станеться пожежа або ще гірше розверзнеться земля, Енджейн гадає, що краще хутчіше забрати звідси. Капзда. От тобі і на. Вона тепер боїться натовпів. Так, е, Роялті Лі і Джестер Мікейла. Мені не подобається те, що ми проголосували, і все, це значить все, аксіома. Бляха, їй максимально тут дискомфортно. Ідуть, ідуть, ребята. Дивіться, які. Король і шут. О боже, я сказала назву дебільної кацапської групи. Не слухати ніколи. Це лайно собаче. Лі. Гляньте який. Гляньте який. Якщо б ти ще вдяг нормально той одяг, який в тебе мав бути, то було б класно. А це Мікейла гілки виноградної. А що таке? Хто вирішить? А, Вольфганг, як завжди. Вольфганг. Е, ти дивишся церемонію нагородження. Я хочу, щоб ти потанцювала. З ким потанцювала? Моллі, Лі, Савана. Давайте спробуємо з Лі, якщо він не пошле нас в дупу. Він же цей король сьогоднішній. А-ха-ха-ха. Така, знаєте, давайте, вона набралася сміливості і пішла до нього запиталася. А вони стоять, пірдять просто, як завжди. Мабуть, залагали всі дружно. Або до нього підходять всі, хочуть танцювати з ним. Я не знаю, ми бачились один раз, він поздоровався з нами один раз. О, він не проти. Лі, яка ти курочка ніжна. О, мої хороші. Ну, але вони, типа, sweetheart танцюють. Типу, смішний, милий танець. Як друзі. Окей, я це запам'ятаю. Боже, до нас хоче ще підійти. А, ні, це вона хоче підійти до Мікейла, дружньо представитись. А, нас Савана кличе на афтепаті. Давайте сходимо на афтепаті. Оце і всі люди, які згодились піти на афтепаті. Боже, Моллі така королева просто шикарна. Я прям не можу. В неї тут якийсь ще этот. О, а цей з ЛГБТ. Этим.
О, ти до Савани підійшла, і у вас з нею окей пішло спілкування. Ану, спробуй їй щось, щось сказати. Смішно представитися їй, спробуй. Рухана там щось поплющило трошки.
Jifa Kalu.
Вона незадоволена, розгнівана щось дуже сильно. Ні. Не прокатило. Окей, давайте ми не будемо з вами розмовляти, Саваночка, ми сходимо в туалетик. Є туалет десь тут? Нема? Нема туалету, це, це погано, це поганенько. Це поганенько. Мені треба попіськать сходить. Пошли в эту зробимо. Фотобудку попісяємо. <laughs> Я жартую. Там не можна попісять. А тут взагалі ніде не можна попісять. Що це таке? Прийшли, блін, сюди. Нахрен ми сюди прийшли. Коротше, зараз ми підемо додому. Зробимо фотки некомфортні і підемо додому, мабуть. Тому що вона обеситься в мене, блін. Е, стане really has to pee через дві години. Зробимо фотографії. Я люблю робити в цих фотобудках в різних частях Сімса. Мені дуже подобаються ці фотобудки. Як вони роблять фоточки.
Ah!
Сподобалось? Нормально? Нормально.
<laughs> Warig.
Блін, а попісять-то ніде не можна сходити. Ну що це за... Не этот самий. Давайте когось позовемо сюди. А з ким ми мо... Кійоші, бляха. Ладно, ні, нікуди ми не позовем. Всі позамерзали, позахотіли спать, ссать. І все, давайте йти додому, тому що, ну, це не серйозно. Ну і мама в нас тут така стоїть вже з таким довольним хлібалом, що зараз вона комусь буде втащувати. От, я хочу, щоб вона перевдяглась, до речі, ну, в домашній свій одяг, того що, ну, а що ти будеш оце? Поїсиш потом. О боже, що з тобою? Ти виснажена. Занадто багато симів. Клаустрофобічно. Зараз вона тобі всипле перцю. Тут іще й батя прийшов сюди. Прекрасно. Зараз буде тут кабзда. Е, шепотітись про вагу. Грубість, давай сварки. Будемо, скажемо, що давай прибирайся, курва мач. Пішла вона спать, ага. Хто тебе відпускав? Хто тебе відпускав? Ти на годинник отут дивилася? Ти дивилась на годинник взагалі-то? Моя ніжна. І всім наплювать, що був пром. Насрать, я сказала, да. Давай. А вам обов'язково йти і сідати на кресло,
Finay? Finay?
щоб починати верещать.
Range.
Да, скажи мені насрать абсолютно, що давай спробуємо поговорити просто.
Ebony Darfa.
Sneeb.
А потім наверещимо знову.
Hispa.
Наорьом.
Wombosi.
Вона не хоче її слухати, типу, бачите, вона затикає вуха.
Suna Chorg.
І мать така: слухай ти, ти маєш слухатися мене, поки я тут хазяйка вообще-то.
Mill. Nabi Finosa Dolarga. Satura. Debo Manza
Ти в моєму домі живеш і в моїх віщах ходиш. Взагалі я тебе тут это саме зараз все забезпечую те. Вот, скаже вона так.
Rispadrobo. Fene. Fene? Do the
Скаже, взагалі, що ти на, на себе напялила? Слухай, це типу порване, щось подране, чорті що. Що ти взагалі, як в мішку якомусь ходиш з-під картошки? Ти позориш сім'ю. Да. І знову вона спробує з нею поговорити. Але Ей Джей вже розгнівана, вона скаже, типу, ні, іди в дупу, мама. Я не хочу тебе слухати, взагалі, все. І таким чином накаляється ситуація, вона просто піде до себе, просто ляже і просто буде спати. А баті взагалі, баті похер просто. Ліг собі в свою кроваточку і спить. Мені цікаво, де вони дівали двоспальне ліжко. Вони, воно ж тут стояло в них, поки е, вони не, этот, е, не зрадив чоловік Брайлі і, коротше. Або у них оці два ліжка були просто здвинуті сюди, і в них був один матрас. Мабуть, отак воно було, а потім вони такі хоп, розсунули. Того що, ну, не знаю, вони не дуже багато живуть, скажімо так, в них он, меблі всі пообідрані, пообісрані, взагалі десь щось по закутках валяється, не зрозуміло, що, ну, не дуже вони так бідненько живуть, бачите, там якісь плями. І все в тому роді. Тож в них були десь надибані оці дві кроваті, два оцих ліжка, і вони були здвинуті і тепер роздвинуті. Все. А я вам щиро дякую за те, що ви дивилися це все дійство. Ось тут мої любі шановні спонсорочки, які підтримують мене на Patreon і дивляться по три-чотири відео додатково на місяць. І там був, до речі, Лі в цих відео. Дякую вам за е, грошову підтримку. Для мене це дуже-дуже важливо і дуже великий стимул. Дякую. І зустрінемося в наступному відео з вами. До зустрічі!